Вітаю, овни! Будемо дивитися на розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що вас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що комфортно сідаємо і дивимося. Перше дивимося на ваші енергії на цей рік. Що очікує овнів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта один. Вау! Перша карта зразу колесо фортуни. Друга карта колесниця. Дуже великі зміни вас чекають в цьому році. Прям кардинальні, кардинальні зміни е, у вас. Це може навіть бути переїзд. Це може бути покупка машини. Це може бути от, кардинально змінило своє життя. І так таке враження, що вас всіх все підтримують всі. Е, тому прямо от я бачу суперову енергію на цей рік. Бо колесо фортуни нам завжди говорить, що поміняється все, а ще й колесниця біля неї. І на рекомендацію у нас пара. Ну, тут, що мені дає відчуття по цих картах, це те, що дуже сильно змінить ваш рік, ваші стосунки. Не кажу, що в негативну сторону, але ви можете поїхати за, за своїм коханим кудись, або ви можете зустрітися в подорожі. А, наприклад, якщо ви маєте стосунки, це от переїзд разом з чоловіком кудись, або жінкою своєю. Якщо ви не маєте стосунків, то це може бути те, що от ви зустрінетеся в подорожі. Прямо удача а, вам, вам дасть. Це потім дають на стосунки, але тут прямо енергія йде. Того я хотів сказати це. Що буде отак прям вдачно все. Точне місце, час складеться, щоб ви все поміняли <clears throat> в своєму житті. І от ваші стосунки, ваші пара будуть вас дуже підтримувати. Соціум так само буде підтримувати. Ваші друзі, знайомі, родичі і так далі. Тому от рік таке враження, що буде дуже такий бурхливий, енергетичний.
Дивимося, що от іменно чекає на стосунки кохання, бо тут дуже багато енергії стосунків і кохання. Хоч там, можливо, і переїзд, і покупка машини, і виграч, виграша в лотерею, і пропозиція, яка кардинально змінить ваше життя. Тому тут може по-різному бути. В кожного по-своєму. Тепер дивимося на стосунки і кохання в Овнів на двадцять п'ятий рік. Стосунки і кохання Овни дві тисячі двадцять п'ятий рік. Воу. Стосунки і кохання. Я забув вам показати, звісно, карти. І у нас остання була королева мечей. Тут карти говорять, що от, якщо ви самотні, самотня, то ви зустрічаєте свою людину. Кінець самотності. Якщо ви в стосунках, тут може бути кардинальні якісь зміни. Тут в декого може програтися як розвод, але в декого може програтися як, ну от, як кардинальна зміна системи, от, закінчення спілкування, перехід на інший рівень. Наприклад, ви спілкувались, просто починаєте зустрічатися. Ви зустрічалися, починаєте там жити разом. Ви жили разом, розписуєтесь. Зміна статусу може бути. Це може бути так само індикатор зміна статусу, типу, що от ви були на відстані, тепер живете разом, або наоборот. Були разом, живете на відстані. Ну, типу, щось стається, що у вас кардинально змінюється система в ваших стосунках. А якщо ви самотні, самотня, то це зустріч е, свого кохання, своєї зустрічі через якісь обставини. Типу, обставини не дуже там і позитивні будуть, але ці обставини дадуть вам поштовх до зустрічі свого коханого і коханої. Тому отак. Це були підсказки на кохання і дивимося фінанси і робота. Фінанси і робота, Овен, двадцять п'ятий рік. Фінанси і робота, Овен, двадцять п'ятий рік. Па-па-па-па-пам. Йо-майо! Це туз пентаклей на гроші випав.
От прям цього року, звісно, з дияволом разом такое. І ще й туз жезлів. Надіюся, спати за гроші вам не прийдеться. Бо карти прямо про це і говорять. Тому от в цей рік вам гроші будуть у вас, це не переживайте, це точно. Але тут питання як? Бо диявол і туз жезлів, це питання зразу, от, ну, в мене зразу випало то, що думка спати за гроші. Звісно, я трохи пошлий, але тут е, не в тому діло, а в тому, що карти говорять прям туз пентаклів, туз жезлів і диявол. І ще й тут може бути так само зустріч, ну, наприклад, якщо ви самотні, самотня, то зустріч людини, яка вас буде, типу, підкормлювати грошима. Ну, там, покупочки якісь, е, подачки якісь, типу, підсаджує вас на прикормку. Е, якщо ви в стосунках, то це може бути, що ви будете чекати там від чоловіка, дружини якісь грошей кожен раз. Типу, це може бути заробітки, це може бути те, що він починає дуже багато заробляти і починає вас прям залюблювати грошима. Що ще тут може бути по цих картах? Окей, якщо не брати <laughs> чоловіка і секс за гроші, це може бути іменно робота, дуже класна, але прям співзалежна. От вам дадуть пропозицію працювати в якійсь фірмі, але ви там працюєте по двадцять чотири години на сім днів. Співзалежність за гроші. Співзалежність за гроші може про... проігратися в кожному по-різному. Хтось це на роботі співзалежний, а хтось в стосунках співзалежний за гроші. Тому цей шанс треба якось перегравати. Тому що це є шанс, але його треба переструктурувати, щоб він працював на вас, а не забрав енергію. Це буває, коли багато говориш і не вистачає кисню. Тому по фінансах у вас буде дуже добре, подачки буде багато, але дивіться, не підсядьте на ту прикормку, щоб це не був наркотик, який там вас, вас купляють за гроші.
Тому по грошах буде добре, але це, ця співзалежність не всім підходить. І хтось може сказати, та пішов ти нахер зі своїми грошима, я нічого не хочу, давай пиздуй. Тому тут в кожного буде по-різному. І рекомендація овнам, рекомендація овнам на двадцять п'ятий рік, хоч чуть не сказав двадцять четвертий. А, рекомендація овнам на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ти-ди-ди-дин. Йоп твою мать. Це знов колесо фортуни. Ну, типу, як я мішав, ви бачите, як я мішав, знов ті самі карти. І рекомендація тут прям е, вийшла. Зараз буде колесниця. Колесниця б'йоп. Ті самі карти, прям, ну, не ті самі. Рекомендація. Лапай шанс за хвоста і не сумнівайся, бери, роби, їдь за своїм покликом, за своєю другою половинкою, за своїм другом. От, оцей поклик, який у вас буде цього року, ви маєте от, через інтуїцію його відчути. І як ви його будете відчувати, так і робіть. Бо тут не треба прям філософствувати і так далі. Тут треба робити. От. Якщо ви відчуваєте, що вам треба їхати, їдьте. Якщо ви відчуваєте, що треба купити цю машину, купляйте. Якщо ви відчуваєте, що там щось треба зробити, беріть і робіть. І, звісно, за підтримки своєї людини. Тому, овни, я вас вітаю. Карти прям цього року дуже у вас хороші, але нюанси ви поняли. Якщо вам потрібен буде індивідуальний розклад, індивідуальна допомога, приходимо в Директ і розбираємо все індивідуально. Все. Всім дякую. Дивіться наступні відео, лайк, коментар. Робимо взаємодію. Па-па.